Отже, прекрасні мої, так для чого нам потрібні ті глибокі присіди? Давайте же поговоримо сьогодні про це. Але спочатку пропоную запам'ятати найголовніше. Вони потрібні нам всім. Це сто відсотків.
Только рожек не роби там, бо це пойдет в працю.
І тому, якщо ви вірите мені на слово, можете навіть не дивитися це відео. Але якщо вам потрібні докази, let's go! Ну а поки я буду розповідати вам, що да як, я зроблю такий собі невеличкий челендж, а можливо, навіть дуже величкий, тому що я буду тримати статично глибокий присід аж п'ятнадцять хвилин. Ну і, до речі, пропоную вам спробувати також. Я Олена Дубас, мій аккаунт Долена Фіт, і я вас завжди запрошую, тренуємося разом, робимо це на здоров'я, обов'язково із задоволенням. І а вже ж я пропоную вам подарувати мені ваші прекрасні вподобайки за мою корисну інформацію, а також багато тренувань різноманітних на моїй сторінці. Тренуємося разом, повертаємося на килимок, а можливо без нього. І, можливо, навіть кожного дня. Одним словом, рухаємося. Хоча, ха-ха, зараз та якраз здається, що візуально руху ніякого немає, але насправді тут йде дуже велика внутрішня праця. І тримаю цю позу я вже не багато, не мало, але хвилина є. Що для будь-якої статики, щоб залишатися спокійною, спокійним, це прямо ого.
І трошки вашої уваги на те, в якій обстановці я все це роблю. А зараз все це я роблю в незвичайному просторі, точніше, дуже навіть звичайному. Це всього-навсього природа. Питання просто у тому, що ми в нашому соціумі природу вважаємо чомусь незвичайною для нас. Для нас звичайним є місто. Але це інше питання. І ось тільки я пройшла похід в кілька днів, це ранок, спала я в наметі, я достатньо таки виснажена, але дуже щаслива, що побувала в черговому своєму поході, дуже їх обожнюю.
І стосовно одягу взуття. Бачите, звісно, в таких ботах та в таких штанях, в такому одязі ну зовсім незручно сидіти в таких положеннях. Куди зручніше було б в фітнес-одязі, в зручних лосіночках, на зручному килимку. Але питання також у тому, що нам наше життя найчастіше підкидає ситуації, ну, які зовсім незручні, яких не хочеться. Але ж це не означає, що, наприклад, не треба тренуватися, коли у нас не дуже гарний настрій, так прекрасні. І тому для мене це теж не відмовка. Більше того, я роблю це дуже навіть свідомо.
Ось таке тренування, практика, семінар, так сказати, у ось такому незручному місці, положенні, одязі, взутті, ну і тому подібне. Дуже свідомо. Тому що я хочу показати, дати приклад, що треба займатися собою в будь-який час. Ну все, гадаю, мою позицію ви зрозуміли. Дуже вірю в те, що ви її приймаєте. А тепер поїхали стосовно наших справ. Отже, глибокі присіди.
А в коментарях напишіть, напишіть мені, що ви конкретно думаєте стосовно ось такої моєї думки відносно одягу і все, що я сказала вище. Напишіть, цікаво ж поспілкуватися стосовно цього, почути різні думки, якщо є.
А почнемо ми з того, що, по-перше, ця позиція – це є позиція відпочинку. Поза гірлянди або маласана в йозі дана нам для того, щоб розслабити м'язи, суглоби, зв'язки. Але при цьому відчути зібраність, стійкість, помірний тонус нижньої частини тіла. При всієї зовнішньої відкритості позиції нам треба вміти, нам треба навчитися тримати себе внутрішньо. Ця поза корисна, потрібна, важлива всім, як чоловікам, так і жінкам, як дорослим, так і дітям. І по-своєму маласана є дуже гарним індикатором молодості нашого тіла. І повірте мені, це точно не залежить від віку у паспорті. А стосовно часу статичного знаходження в глибокому присіді, п'ятнадцять, десять, навіть п'ять хвилин не обов'язково зовсім, і тим паче більше. Це я так, невеличкий челендж, і, якщо чесно, я можу і більше п'ятнадцяти хвилин, але весь час постійно я цього точно не роблю. І класично хвилина, півхвилини, можливо, менше навіть, а десь хвилина до трьох, ось цього буде норм. Якраз буде час, щоб розслабитися як слід, щоб надихатися, понасолоджуватися, відпочити. Але не треба одразу намагатися ставити якісь рекорди. Починаємо з малого. І зверніть увагу, навіть ось так, тримаючи статичне положення, я весь час постійно якось так обережно, дрібно, але рухаюся. То руки змінюю положення. А до речі, маємо вже п'ять хвилин. Що ж, йдемо далі, точніше, сидимо. То обережно пересуваю себе з боку в бік, працюють мої гомілкостопи. Ну а тут вже треба прислухатися, бо, мабуть, то ворона вже по мою душу, вже споглядала, споглядала, як я тут сиджу, і вже, мабуть, чогось чекає.
Ну, ворони, круки хай собі літають, треба ж їм теж якось розважатися, то хай полюбуються на мене і порозважаються. А ми продовжуємо. Хоча ні, ще трошки послухайте. Ну, дуже, бачу, хочеться їм себе вам продемонструвати. Працюють мої м'язи, зовнішня частина, приємно розтягуються стегна та сідниці. Голова, шия у мене доволі таки живі. І я повертаю то праворуч, ліворуч, то нахиляю вперед-назад. Плечима, тут під курткою цього не видно, але я їх постійно перевіряю, щоб вони рухалися вниз. І роблю це внутрішніми м'язами спини, тулубу. Стопи мої працюють, я штовхаюся вгору, витягуючись вздовж хребта. А також працюють мої м'язи, наприклад, сідниці. Саме за допомогою сідниць я розштовхую коліна у боки, а також я допомагаю цьому процесу руками, долонь в долонь, і руки працюють. Тобто весь час я тримаю таку собі нерухливу позицію, але тіло постійно рухається, тіло весь час щось робить, тіло живе. І також є ще процес, який зовнішньо не видно, але це теж рух внутрішній, і він базовий, він головний, це дихання. Але в нас знов маленька розважальна перерва.
Можешь зайти в кадр. Можеш в кадр зайти.
На цей раз не круки, а щось більш цікавіше.
Зайди в кадр. Помаши, стань за спиною.
Точніше, хтось.
Тільки ненадовго. Ну, тільки рожик не роби там, бо це пойдет в працю.
Я постійно дихаю. Я намагаюся своє дихання зробити глибоким, довгим, повільним. І все це не тільки допомагає тримати мені позицію зараз, але й одночасно також розвиває мене, Розвиваємо її якості. І прекрасним висновком дає мені здоров'я. Так, маємо термінову вставочку, потроху, так непомітно ми вже дістаємося десяти хвилин і йдемо далі. Точніше, продовжуємо сидіти.
І конкретно глибокі присіди. Ось ця маласана дає нам здоров'я неабияке. І ця позиція, яка в багатьох культурах є максимально природною не тільки для відпочинку, а й для
роблення великої кількості різноманітних справ,
цілком здатна покращити наше інтимне здоров'я як для чоловіків, так і для жінок. Також попрацювати з нашим хребтом, хребцями, суглобами,
глибокими внутрішніми м'язами, у тому рахунку стабілізаторами усіх абсолютно суглобів, а також з м'язами-стабілізаторами нашого кору.
Про активну працю м'язів крупних блоків, таких як м'язи ніг, сідниць, спина поперек. Я вже казала, також не забуваємо
про наш прекрасний живіт,
бо щоб безпечно себе тут тримати, треба, використовуючи кожен наступний видих, збирати м'язи живота. А це що? А це якісна праця із тканинами живота просто за рахунок дихання, без використання традиційних кранчей, ну, тобто скручувань, які, між нами кажучи, багатьом дуже-дуже шкідливі.
Ну а коли ми працюємо з диханням і м'язами живота, ми також самим натуральним чином працюємо з внутрішніми органами, з, в даному випадку, органами травлення.
А це що? Це і масаж внутрішніх органів, і покращення проходимості всього зайвого, що нам не потрібно і повинно виходити своєчасно, позбавлення від застоїв, закрепів, своєчасне очищення. І саме ця позиція найкращим чином цьому допомагає. І ця позиція є найприроднішою, до речі, для наших туалетів. Ну, це так, між іншим говорю, на всяк випадок, можливо, ви про це не знали. Хоча, до речі, це теж відноситься до нашого інтимного здоров'я, як і ось це відкрите положення даної позиції, де ми також, як і м'язи живота, й гарно вмикаємо м'язи тазового дна і одночасно можемо їх за рахунок дихання і відкриття позиції як послабитися зовнішнє, так і зібратися внутрішнє, внутрішні глибокі слої, що надважливо нам, щоб не було пролапсів всяких, опущення внутрішніх органів, органів таза, звісно, це теж стосується. Ну і нарешті хребет, хребці, інші суглоби тіла, особливо суглоби ніг, глибокі присіди для пропрацювання рухливості суглобів,
Витягування вздовж хребта просто ідеальні. Розширення в боки, щоб утримати себе зручно тут і бути відкритою, дихати повноцінно. Все це як сприяє повноцінному находженню в цій позиції, так і дає нам супербонуси на подальший розвиток тіла, наприклад, набуття своєї здорової індивідуальної постави. Про бонуси, користь розповідати ще можна дуже довго. Це я сказала головне. Будь ласка, запам'ятайте це, впроваджуйте в своє життя, здорове життя. Гадаю, що вже тільки цих трьох пунктів – інтимне здоров'я, травлення, постава, праця з хребтом, суглобами – більш ніж достатньо, є чим зайнятися. А зараз я хочу ще встигнути приділити увагу,
Як ми можемо допомогти собі підготувати себе до ось такої класики статичної, а також одночасно як можна замінити цю класику статичну, але все одно фактично робити глибокі присіди. І, звісно, я говорю зараз про динаміку. Як ми можемо робити глибокі присіди динамічно, а також як ми можемо полегшити наше знаходження у самій статиці. Отже, пропоную кілька варіантів. Варіант перший. Беремо будь-яку зручну опору, стаємо перед нею і просто робимо глибокі присіди. Тобто положення ніг, тіла, направлення колін, воно таке саме, як би ми хотіли сісти статично, але ми весь час рухаємося. Рух вниз, рух вгору, рух вниз, рух вгору. Робимо це повільно, спокійно, не поспішаємо. Можна навіть по кілька разів, кілька підходів. Динаміка, особливо коли вона обережно, спокійна і не дуже швидка, вона завжди буде легше, більш безпечна, ніж статика. А у мене тим часом, в нас, я сподіваюсь, теж, юху, йде вже остання хвилина, майже фініш. Але стосовно варіантів ще не все, тож продовжуємо варіант інший. Тепер ми присідаємо без опори. І наші руки нам дуже навіть гарно допомагають. Коли ми робимо присід вниз, руки до грудей. Коли ми виходимо вгору, руки вздовж таза. І одразу тут же ще один варіант, назвемо його два-два, тому що ми також допомагаємо собі руками, але тепер момент присіду ми трошки ускладнюємо завдання і підіймаємо через боки, витягуючи руки вгору.
І це, упс, ледь не пропустила хвилинку хвилювання і нашого фіналу. п'ятнадцять хвилин маємо. Ну, ви вже можете закінчувати, а я ще трошки побуду тут, бо треба ж думку свою завершити. І це, в свою чергу, пропонує нашому тулубу дуже гарно витягнутися. І це ускладнює реально нашу працю, тому що ми цей час сидимо. Витягуватися по хребту набагато складніше, ніж коли ми робимо це стоячи. І відносно праці на витягування тут більше. Тому ви самі, будь ласка, обирайте свій варіант.
А ось тут я роблю допоміжні рухи головою, статиці це дуже допомагає. І про це я ще скажу трошки пізніше.
Ну і швиденько накидаю варіанти, як можна полегшити собі життя, коли ми знаходимося у самій цій позиції статично. Але також до слова скажу, що ця допомога дуже навіть доречна, і коли ми робимо будь-яку динаміку з цією позицією. А ще маленька фішечка-ремарочка, дрібні рухи, дрібні пересування, коли ми вже знаходимося сидячи в позиції глибоко, теж нам дуже допомагають, наприклад, пересування з боку в бік. Отже,
Просиділа я навіть з хвостиком більше ніж п'ятнадцять хвилин. Відчуття просто нереально приємні, але все ж навантаження є. І тому обов'язково після подібних статик компенсуємо наші зв'язки, суглоби, м'язи, трошки пострушувати, трошки порухати обережно і помасажувати також має сенс. Витягуватися теж корисно як після навантажень, так і в будь-який інший час. Тому компенсуюся і вам бажаю, і собі бажаю тільки здоров'я. Ну і, звісно, задоволення від будь-яких навантажень.